У п'ятницю дев'ятого червня у прикарпатських областях та на півночі України пройдуть дощі, місцями з грозами. Увечері вони дійдуть до Волині та Рівненської області. У неділю-понеділок в Україні похолодає. Очікуються періодичні дощі, прогнозує синоптик Наталка Діденко. На решті території – південь, схід та центр без опадів, зазначила вона. Вітер цього дня буде південно-східний і помірний, додала синоптик. Температура повітря протягом дня дев'ятого червня очікується високою – від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів. Тільки на Львівщині, Івано-Франківщині та Закарпатті буде свіжіше – від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох, написала Діденко. У Києві, як прогнозує синоптик, відновиться дуже тепла погода. Температура повітря прогріється до плюс двадцяти восьми градусів. Є ймовірність невеликого дощу, але не без прояснень, зазначила Діденко. Нагадаємо, в Україні до кінця тижня очікується тепла погода. Лише в деяких регіонах можливі короткочасні невеликі дощі, але вже на вихідних погодні умови засмутять українців, прогнозує синоптик Ігор Кібальчич. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.